Купатися хочеться усім, а пляж лише один, принаймні офіційно дозволений. Це територія міського озера. Лише тут, кажуть в управлінні надзвичайних ситуацій міськвиконкому, безпечно відпочивати. Адже є не лише належно облаштована територія, але й рятувальні пости. Чого не скажеш про береги Бистриць. Там жодних умов, однак любителів водних процедур та бронзової засмаги таким екстримом не злякати. Пляжі річок давно облюбовані мешканцями міста. Тож, якщо не можна заборонити, кажуть надзвичайники, доводиться патрулювати.
Там немає рятувальних постів, там сам берег не обладнаний як пляж, і він практично не може бути обладнаний, тому що пляж повинен бути пісок, без каміння, без інших предметів гострих. Але разом з тим, знаючи про те, що люди відпочивають і заборонити їм практично це нереально, то все одно протягом літа, протягом купального періоду в цих місцях, особливо в вихідні дні, святкові дні, коли маса людей буде відпочивати, організовується в цих місцях патрулювання.
Попри те, що офіційно купальний сезон стартує лише 1 червня, спекотний травень вніс свої корективи. Тож мешканці із задоволенням вправляються у плаванні. Санепідеміологи кажуть, за якість води безпечні. На момент проведення відбору на санітарно-хімічні та біологічні показники міське озеро цілком відповідало усім вимогам. Щодо річок тут ситуація інша. Купатися можна, однак перевіряють тут воду зовсім з іншою метою.
Саме з цією метою, щоб визначити, чи вона придатна для купання, ця вода, дослідження не проводяться. Але нашою установою постійно відбираються проби води з даних річок, тому що вони є вододжерелом для водопостачання міста Івано-Франківська. Тобто постійно ця вода у нас знаходиться на контролі. На сьогоднішній день вона відповідає вимогам.
Фахівці наголошують, відбір води на якість – справа неодноразова. Таку процедуру проводять щонайменше двічі на місяць.